Периметр квадрата дорівнює сорока восьми дециметрам. Знайди його площу. Трішки згадаємо. Периметр – це сума довжин всіх сторін площинної замкнутої фігури. От, наприклад, трикутник має три сторони, і ми знаємо їх довжину. То сума довжин і буде периметр трикутника. А якщо у нас квадрат, то це прямокутник, у якого всі сторони однакові. І тоді нам треба додати А, додати А, додати А, додати А. чотири А. чотири А. І це довжина. Це якби мотузкою ми огородили поле. Поле. А площа цього поля, ми будемо площу поля порівнювати з отаким одним квадратиком. Там вже трава. То з оцим квадратиком ми будемо порівнювати площу. Щоб знайти площу квадрата, треба отак. Отут чотири квадратика у довжину та чотири квадратика у ширину. То треба чотири помножити на чотири рази. І буде А помножити на А. Або ще й кажуть А у квадраті. Помножене двічі. Ну, а тепер розв'яжемо задачу. Периметр квадрата сорок вісім дециметрів. Знайди його площу. Спочатку знайдемо сторону цього квадрата. сорок вісім дециметрів – це чотири А. А якщо поділимо на чотири, то знайдемо А. чотири на чотири – один, вісім на чотири – два. дванадцять дециметрів. А площа дванадцять дециметрів помножити на дванадцять дециметрів. десять на десять – це сто, одинадцять на одинадцять – сто двадцять один, а дванадцять помножити на дванадцять – сто сорок чотири квадратних дециметрів. Квадратиків, у якого сторона один дециметр або десять сантиметрів. Наступне завдання. Периметр квадрата дорівнює шістнадцяти сантиметрам. Сторону квадрата зменшили на один сантиметр. Як змінилася площа квадрата? Периметр квадрата шістнадцять сантиметрів. Його сторона зараз шістнадцять сантиметрів поділити на чотири – чотири сантиметра. Його площа зараз чотири помножити на чотири – шістнадцять, Але це не мотузка, це площа шістнадцять сантиметрів квадратних, квадратних сантиметрів. А тепер сторону квадрата зменшили на один сантиметр. Це вже інша сторона іншого квадрата. То нехай оце був периметр першого квадрата, і сторона це була першого квадрата, і площа це була першого квадрата. А тепер уже сторона другого квадрата. Так, це вже другого квадрата. Периметр квадрата дорівнює шістнадцяти сантиметрам, сторону квадрата зменшили на один сантиметр. Зменшили сторону. Була чотири, а стала три сантиметри. Це вже другий квадрат. Як змінилася площа квадрата? Площа квадрата стала три помножити на три, дев'ять сантиметрів помножити на сантиметри, сантиметрів квадратних. А як змінилася, питають, як змінилася, що вони мають на увазі? Мабуть, щоб ми знайшли різницю. Це площа другого квадрата. То ми від площі першого квадрата S квадрата один віднімемо S квадрата другого. І тоді знайдемо, що це шістнадцять сантиметрів квадратних мінус дев'ять квадратних сантиметрів, сім сантиметрів квадратних, вона зменшилася на сім квадратних сантиметрів. Останнє завдання. Периметр квадрата дорівнює двадцяти метрам. Сторону квадрата збільшили на два метри, як змінилася площа квадрата. Периметр квадрата двадцять метрів. Його сторона двадцять поділити на чотири – п'ять метрів. Його площа п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять квадратних метрів. А ви подумайте, чи ви знаєте, як виглядає квадратний метр? Це дуже цікаво. І це був перший квадрат. А тепер буде другий зовсім квадрат. Сторону квадрата збільшили на два метри. І тепер вже буде сім метрів. Це вже другий квадрат. І площа його буде сім на сім – сорок дев'ять квадратних метрів. Тоді площа другого квадрата ми бачимо більше. Давайте ми від більшого віднімемо менше. І скажемо, що сорок дев'ять квадратних метрів мінус двадцять п'ять квадратних метрів. І з'ясуємо, що на двадцять чотири квадратних метра площа збільшилася.
Це відповідь. Площа квадрата збільшилася на двадцять чотири квадратних метра. Цікаві завдання. І ви знаєте вже так, що таке один квадратний метр, як він виглядає, і як виглядає квадратний дециметр, і як виглядає квадратний сантиметр. Дуже корисно. Далі буде.